29 вересня, 10-та доба з часу дроблення червоних матеріалів та постановки їх в холод на холодну мацерацію. Рубін болгарський. Зараз продемонструю, як же він змінився за ці 9 повних діб, 10-та насиченість антоціанами. Із ємностей йде такий потужний концентрований запах, дуже приємний. І зараз продемонструю те ж саме мерло. Колір дещо насиченіший. Припинив подачу холоду. Зараз цей матеріал знаходиться за температуру навколишнього середовища, дуже тепло. До ранку температура в цьому матеріалі підніметься, скажімо, до умовних 18-19 градусів. І я внесу розводку дріжджів, яку вчора виготовив. Оце ємності об'ємом 2 літра. Вчора я відібрав отаку кількість матеріалу, вніс активні сухі дріжджі по 1 грамові. І менше ніж за добу ферментація вже цієї розводки активна. Бачимо, як рухається всередині речовина розводки. Тобто дріжджі почали вже свою роботу, видно по піні. І завтра на ранок, коли я планую внести цю розводку в основний матеріал, ферментація цієї розводки буде ще кращою, а значить, ферментація основного матеріалу буде дуже швидкою, початок цієї ферментації. Але здійснювати я її буду у більш помірному температурному середовищі при плюс 18. Чому так? Тому що внаслідок ферментації температура самого матеріалу вона значно підвищиться. І при плюс 18 навколишнього температури навколишнього середовища, температура самого матеріалу буде сягати біля 25, а навіть більше градусів. Виконав аналіз цукристості густина Мерло 1097, 1098. Ну і відповідно до таблиці цукристість Мерло 23,1, 23,4. Дещо буде заміцне це вино. Ну і зараз подивимося до рубіна. Рубін болгарський 1108, 1109.
26% цукру. Як на мене, забагато. Буде міцне вино. А значить, оце відповідь стосовно того, яка цукристість рубіна в порівнянні із мерло. При тому, що рубін мав дещо більше навантаження від мерло, він здобув більшу цукристість. А значить, його період визрівання дещо менший, ніж мерло. 30 вересня. Матеріал рубіна болгарського та мерло знаходиться в мене вже в погребі. Готовий цей матеріал до поміщення сюди дріжджів. Розводка активних сухих дріжджів має такий вигляд. Ферментація активна, видно по рухові речовини всередині цих ємностей. Також несу щепу на період роботи із шапкою. Щепа не обсмажена та середнього обсмаження з розрахунку 3 грама на 10 кг матеріалу. Тут у мене ще немає стійкої думки, але по досвіду останніх двох років, попередніх двох років по виноробству, це дозування мене дещо задовольнило, скажімо, збільшувати дозування поки що не хочу. Почитавши форум та обговорення цього питання, поки що зупинився на 3 грамах на 10 кг. Хоча є рекомендації стосовно більших дозувань. Ну і зараз я внесу розводку, ці матеріали. Матеріал рубіна розділю на дві частини, так як дві ємності. І буду спостерігати початок ферментації, про що я вам також розповім. Розраховую, що початок ферментації буде набагато швидший, як завжди. Ну, у мене це вже є під цьому підтвердження, вже не поодинокі. Саме використання розводки ви це бачили. Все, матеріал готовий. 12 годин із часу внесення розводки активних сухих дріжджів. Шапка вже в наявності.
Так, це вже шапка. Вона пружна. Але, звичайно, процес тільки розпочався, тому вона ще невелика. І це час внести у наш матеріал такий фермент для червоних вин за назвою OptiRed. Можете почитати анотацію, поставити на стоп-кадр. Я відібрав відповідно до матеріалу кількість цього ферменту і в кожну ємність несу його. Цей фермент можна вносити прямим посипанням. Я читав одну з анотацій від виробника стосовно нього. Тобто його можна не розводити, а прямим висипанням. Ну і одразу ж здійснити піжаж цього матеріалу шапки. І, власне, оцей вуглекислий газ, який постійно вже буде виділятися, він і розподілить цей фермент по всьому об'єму цього матеріалу. Тобто розчиняти його у матеріалові, відбирати його для розчинення цього матеріалу не потрібно. Ну, і таким чином робота з шапкою буде проводитися на період її появи. Я думаю, це десь буде 5, 6, можливо 7 діб. Потім я з цього матеріалу відділю рідину і поставлю його на так зване тихе бродіння під гідрозатвор. Все, я думаю, вже недоцільно доповнювати це відео окремими частинами роботи по іншим ну, фазам роботи з цим матеріалом. Викладу його саме в такому вигляді, як воно зараз є. Потім, можливо, буде якесь доповнення. Все, дякую за увагу і до побачення.